Як підтримати того, хто чекає повернення близької людини з фронту? До прикладу, краще частіше запитувати, як там твій чоловік, батько, брат, мати, дружина, сестра. Або ж воліти обговорювати тренди на світлі Челсі чи кросівки з масивними підошвами. Звісно, усе залежить від ситуації. Проте завжди слід залишатися відвертими. Якщо говоритимемо чесно про свої відчуття, то точно не схибимо, каже психолог Тетяна Матвійчук.
Наприклад, я хвилююся за тебе, там, мені не байдуже, я бачу, що ти сьогодні взагалі якось, мабуть, не виспалась, не виспався, чим я можу тобі допомогти, і не боятися взагалі про це говорити. Я провела опитування в соцмережах, і найпоширенішими відповідями, чому людям складно говорити взагалі зі своїми близькими, які когось чекають, це вони бояться, що вони нагадають. Не бійтеся нагадати, тому що про це неможливо забути. Людина, яка чекає, вона, в принципі, в такому постійному фоновому стресі, і ви своїми питаннями, своєю увагою точно не нагадаєте про це зайвий раз, тому не бійтеся про це говорити.
І тут уже актуалізується питання, як про це говорити. Психолог радить уникати загальних фраз на кшталт «як ти?». Адже людина може бути настільки в стресі, що навіть собі не буде в змозі озвучити цей стан. У фоновому стресі багато почуттів залишаються неусвідомленими, пояснює Тетяна. Натомість, каже, краще пропонувати конкретну допомогу, особливо в побуті.
Говоріть, пропонуйте конкретну допомогу. Наприклад, хочеш, я там побуду сьогодні з твоїми дітьми, якщо в цієї людини є діти, або хочеш, я просто сьогодні залишуся ночувати з тобою, або допоможу тобі з чимось по дому. Тому що людина, яка чекає, вона чимось схожа частково на людину, яка переживає втрату, яка в процесі горювання. І буває, не залишається уваги і часу, якихось внутрішніх ресурсів на звичайні побутові речі. Там поприбирати, закупити продукти, взагалі продумати якісь такі базові моменти. І от дуже класно, якщо ви можете з цим допомогти. От не бійтеся з цим допомогти і включайтеся. Беріть участь у житті цієї людини.
Хтось чекає рідних із фронту, а чиїсь близькі залишаються поруч. І це ще один камінь спотикання для відвертого діалогу. Але про це теж можна і варто говорити, рекомендує Тетяна Матвійчук.
В якійсь відвертій розмові, в якійсь доречній обстановці, вже коли ви бачите, що людина йде з вами на контакт, ви можете прямо її запитати: слухай, от ти чекаєш, а я ні, от як тобі взагалі це? Якщо між вами є така довіра, є такий зв'язок, я впевнена, що людина вам залюбки відверто поділиться, що їй може бути окей, або може бути не окей. Ну і взагалі така ознака близькості – це коли люди можуть про все говорити, навіть про якісь складні моменти.
Тетяна добре знає, як бути по бік тих, хто чекає, адже її чоловік теж захищає Україну.
Люди, які очікують, вони найчастіше не засуджують тих, чиї люди близькі залишилися зараз поруч, тому що вони в контексті, вони розуміють всі нюанси. І от мій чоловік, до прикладу, говорить, що, ти знаєш, людина, яка не хоче бути там, вона там не те, що не принесе користі, вона може нашкодити. Тому не думайте, що всім потрібно бути воїнами, всім обов'язково треба йти воювати. Ми всі воюємо, кожен на своєму фронті. Просто робіть те, що можете, там, де ви є.
Оскільки Тетяна серед тих, хто чекає, то ділиться власним досвідом, як підтримувати і близьких військових, і себе.
Я би рекомендувала особисту терапію, тобто попіклуватися про себе в тому плані, щоб відвести себе до психолога, до кваліфікованого психолога, тому що це дійсно дуже-дуже великі такі складні почуття, які прям нависають над тобою, і щоб змогти з ними справитися, переварити їх, розмістити в собі, дуже добре буде, якщо ви заручитеся підтримкою спеціаліста. А це як така база. Окрім цього, говоріть, да, про те, як вам. Дуже складно буває просити про допомогу. Це, в принципі, наша така ментальна особливість культуральна, що ми не звикли просити. От ми вже там я сама, я сам, до останнього терпимо, поки нас уже просто тіло не виснажиться, тільки тоді ми можемо йти і просити про допомогу. От можна не чекати до того такого критичного моменту, можна подбати про себе заздалегідь.
Неабияк рятує й робота, утім варто не переходити межі, нагадує психолог.
Може допомагати вдаряння в роботу, і це насправді в довгостроковій перспективі контрпродуктивно. Тут і тепер це може спрацьовувати на якийсь час, але це як брати кредит свого тіла. Ти рано чи пізно в цій гонці вигориш, і ти виснажишся ще більше. Тому треба розуміти ці моменти, що робота – це точно не те місце, де я беру ресурс, це точно те місце, де я його віддаю. Але тоді я можу подбати про себе, а де я буду цей ресурс брати, і організувати в своєму житті такі активності, де я буду його черпати.
І для тих, хто хоче підтримати друзів, які чекають повернення своїх рідних із фронту, і для тих, хто сам чекає, усім варто пам'ятати. Часто рятують просто обійми, присутність, запрошення на каву, прогулянку чи спільне проведення вихідних. Такі дії підтверджують небайдужість та чіткіше показують контури плеча, що готовий підставитись у будь-яку мить.